Е, значить, перше, нам потрібно якось капот відкрити. В більшості машинах це е, в зоні лівої ноги водія. Хоча є унікальні машини, де треба і ключик під капот запхати, або десь під рулем, або десь в багажнику може бути відкриття.
Угу.
Відкривай дверку. Дивися. Ось тут, ось тут. Є ручка, її треба дьорнути. Просто на себе дьорнути. Є. Ходи сюди. Кожен капот має подвійне відкриття, тобто не тільки з салону, а ще й під самим капотом. Для чого це зроблено? От, наприклад, ми зараз з тобою відкрили, але нам хтось подзвонив і сказав, треба срочно їхати. Ми забули про капот, сіли, поїхали. Якщо би тут не було додаткового фіксатора, на першій же ж ямі він нам відкривається і ми лишаємося без лобового скла. Тому завжди при відкритті капоту є два фіксатора. Один десь в салоні, один на самому капоті.
Угу. Угу.
Конкретно тут, ось сюди руку і нажимаєш, і піднімаєш. Нажимаєш, там така кнопочка є. Ні-ні, отам де ти була, дивись, отут, чуть-чуть далі ручку. Там такі є, о, все, акуратно піднімай.
А, о, знаю.
Далі дивися, треба оце дістати і запхати ось сюди. Опускай трошки. О, все, пускай, він тримається. Є капоти, які просто підняв, вони мають пружину, а є такі, як в нас, що треба поставити фіксатор. Далі. Що тебе тут цікавить в цілому? Ну, якщо ти хочеш бути автомеханіком, то тобі треба глибоко це все вивчати. Але якщо тобі ти не хочеш бути автомеханіком, а просто водій-початківець, що тебе цікавить?
Угу.
В першу чергу тебе цікавить, щоб тут не було сторонніх свіжих рідин. Тобто тут має бути сухо.
Угу.
Може бути якась вологість, типу, от як звідси накапало, та? Тобто от оце, оце.
Угу.
Але, от, наприклад, особливо в моторі, в районі двигуна, в районі от тих трубок, тобто не повинно бути чогось дуже мокрого. Та, от бачите, там якісь потьоки в нас є.
Угу.
Оце, до речі, неприємно. Оце от. Оце щось недобре. Це треба буде їхати на сервіс дивитися. Десь щось підтікає.
Угу.
Але тече воно не сильно, тому, в принципі, поки будемо їздити. От. Далі. Що є що? Акумулятор, наша батарея. Що нас в ній може цікавити? Якщо раптом у нас пропало живлення, тобто, ну, ми хочемо завести машину, машина заводиться, лампочки не засвічуються, фари. Перше, що ми робимо, ми перевіряємо цілісність клем. Раз і два. Буває, що вони просто розкручуються і зіскакують, і пропадає живлення.
Угу.
Більше ти з акумулятором, в принципі, нічого не зробиш. Якщо дружиш з тестером і маєш його з собою, ще можеш перевірити, чи є напруга дванадцять вольт, чи немає. Тобто одинадцять і вісім вольт акумулятор ще живий, одинадцять і сім і нижче він же мертвий, він же машину не заведе.
Угу.
Номінальна напруга в ньому дванадцять вольт, а в цілому вони мають дванадцять і шість, дванадцять і вісім, ну як коли. Тобто тут, в принципі, тебе цікаво, чи все під'єднано на місці і більше ніц. Далі, це двигун. Він повинен бути в такому, ну, робочому стані. Там може бути там якісь от пилюка, десь тут навіть може підтікало трошки масло, якщо машинка старенька, але не повинно бути, знову ж таки, свіжо, нічого заляпано.
Значить, в двигуні нас цікавитиме рівень масла. Зараз я тобі покажу, як його перевіряти. Наступне. Рідини. Значить, дивися, в нас є якісь бачки. Раз бачок, два бачок, три бачок. Так? Перше. Те, що ти будеш робити сама постійно, це доливати омивач. Не знаю, чи ми маємо, там, по-моєму, є повний цей. Тобто омивач ніколи не закручується, він просто закривається. Як його не перепутати? Колір кришки може бути різний, переважно синій або чорний, але він ніколи не закручується. Він просто закривається. Всі інші рідини закручуються. Відкрила, залила, закрила, нічого складного немає. Лиєш, поки не потече через верх. Далі. Переважно в цій частині більшості машин охолоджуюча рідина. Вона має мінімум-максимум. Якщо бачок адекватний, а не такий, як в нас засраний, то там видно. Ну, в нашому випадку там є максимум, можеш мені повірити. Його ні в якому разі, коли машина гаряча, не відкриваємо, бо буде... Зараз, знаєш, не попектися, курва. Отак буде. І може бризнути звідти. Тому ні в якому разі ми цього не робимо. Це можуть робити тільки або досвідчені чоловіки, або механіки. Тобто на холодну там можна відкрити, коли машина стояла цілу ніч, відкрити, подивитись на колір рідини, чи вона там є, якщо от бачок, як в нас там засмічений зсередини і так далі. Так? От, якщо треба, долити. Знову ж таки, ти не автомеханік, ти ці всі рідини на початках сама доливати не будеш. Твоя задача подивитись, чи вони є, чи нема. Якщо їх нема, тоді ти або до когось зі знайомих, або на С Т О везеш і кажеш, в мене там бракує рідини. Все, що ти робиш сама, ти просто оглядаєш візуально, перевіряєш рівень і доливаєш омивайку. Далі. Гальмівна рідина так само, от бачиш, там видно. Знизу темно, зверху світло. Тобто вона є, теоретично, щоб її долити, відкривається кришка, доливається, ну але краще це робити знову ж таки на сервісі, ти не, не будеш це робити. Отже, рідина охолоджена, рід, е, точніше, рідина омивача, рідина охолодження і гальмівна трансмісійна рідина, вона там і за гідропідсилювач відповідає, і за все решта. Далі, мастило. Отут, можливо, якщо в тебе буде старенька машина, яка п'є масло, можливо, що ти не будеш їздити кожен раз на сервіс його доливати, а будеш е- це робити самостійно. Значить, що нам потрібно? Для того, щоб ми перевірили рівень масла, нам потрібна салфетка. Зараз. Чекай там, я зараз візьму. Бери отой оранжевий щуп, витягуй. Акуратно. Просто витягуй, не викручуй, просто витягуй. Витягуєш його і витираєш отам внизу. Внизу, внизу, внизу витирай. Отут нас цікавить. Нас цікавить оця зона. Ця зона показує нам рівень масла. Знову ж таки, масло ми перевіряємо на холодно, тоді, коли машинка стояла. Бо коли гаряче, воно розкалатане і воно нам зараз покаже погоду на Марсі. Чітким впевненим рухом зашиваєш до кінця. Чекаєш пару секунд і витягаєш.
Над салфеточкою, щоб не накляпати. Дивимося, де наше масло. Ось воно є до максимуму. Бачиш, мокро.
Угу.
До кінця оцієї от.
Угу.
От. Значить, масло в нас в нормі. Якщо менше мінімума, тобто менше оцієї нижньої поділки, масло треба долити. Доливається воно дуже просто. Відкручується пробка
Угу.
і заливається масло. Стільки, скільки потрібно. І закручується назад. Отже, акумулятор чи на місці клеми, нічого зайвого, рівень охолоджуючої рідини, рівень мастила, рівень тормозухи і долити омивач. Більше тебе тут під капотом, в принципі, нічого не цікавить. Так сказати. Тобто все решта, це вже якщо ти хочеш бути майстром на С Т О або якісь там цікавості. Чуть припідняла, так, витягнула, зафіксувала в цю штучку і не дуже сильно кинула його. Кидай. Молодець. Дивися. Ще багатьох цікавить, як поміняти колесо. Я тобі можу це показати, але промовлю, що будеш це робити ти, а не я.
Добре.
Для початку, для початку треба дістати його з багажника.
Ага.
Може, не треба?
Та ладно, я попробую.
Думаєш?
Так.
Чуть-чуть. Давай, молодець. Лишай тако поки що.